Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Розпочинаємо розклад пасьянсу для знаку зодіака Раки на період з 28 серпня по 3 вересня 2023 року. Загадуйте свої бажання або запитання, на які б ви хотіли подивитися відповідь. Роздивляємось, друзі, які картки у вас співпали. Ось замок. Ось тут, друзі, замок, ось він. А тут якір, стабільність. Сподіваюсь, вам зрозуміло. Ось замок, а ось якір. Зараз подивимось на розвиток ситуації, що це тут у вас стабільне, а що завершилось або закрилось на замок. Ось вогнище, це родинний затишок. Ось тут стріли в колчані. Ось лавровий вінок. Це успіх в якихось справах по роботі. Ось це тут, друзі, змія. Якщо вона стоїть оце зі стрілами, мабуть, це мудрість, яку нам треба застосувати черговий раз. Не тримати мудрість свою на полки, а її користуватися. Та начебто все, друзі. Дивимось на розвиток, але добрий початок у нас вже є. Лавровий вінок та ось стріли в колчані. Прямуємо далі. Закритий замок може казати про те, що щось з минулого тижня, якась задача або, може, складне питання, воно закрилось на замок. І тому цей новий розклад розпочинається саме замком, що минуле залишилось в минулому. Зараз будемо дивитися. Другий розклад.
Дивимося, друзі, які зміни чекають на наступному тижні. Ось це невеличкі сварки в родині. Рак завжди відповідальний і знає, що вся відповідальність про родину лежить на ньому. Тому він може доказувати своє особисте, як то кажуть, мнення, свою думку. Але сваритися не треба і нервувати також. Ось, друзі, ключик. Це добрий знак того, що ви знайдете вирішення якогось складного питання. Ось також вам ідуть лавровий вінок, а також ось або мандрівка, або важливий проєкт по роботі. Ось дивіться, який гарний куточок. Ось тут, друзі, у вас стрілка вниз, вона означає, що якесь питання у вас стає на паузу. Але ось якийсь договір, можливо, цей договір, він стосується ось сюди, по роботі. Укладено договір, і ось пішов проєкт, вирішення питання і успіх. Дуже добре. Сонечко ваше після сварки, ось сонечко. Ніколи не сваріться, тому що іноді раки також бувають неправі. Вони доказують свою точку зору, а потім каже: ой, я бачу свою помилку. Але перепросити не завжди, як то кажуть, поспішає. Будемо мудрі, друзі. Начебто більше нічого немає. Коли ви роздивляєтесь відео, вам не треба поспішати, тому можна ще раз передивитися і зробити висновки, які поради вам дає пасьянс.
Кожен сам знає свою особисту ситуацію, тому йому легше вирішувати, відноситься до нього ця порада або ні. Третій розклад. Якщо, друзі, вам телефон відрізає зображення, збільшіть екран, бо запис іде дуже чітко. Всі картинки можна добре роздивитися. Ось, друзі, годинник. Годинник означає, що треба планувати час, щоб не запізнитися або не поспішати. Ось сумна звістка. Гроші, раки. Вітаю вас! Ваша зарплатня до вас прямує і поспішає. Ось гроші. Може, в перших числах вересня ось. До речі, вітаю всіх школяриків та їхніх батьків з 1 вересня, не дивлячись на різні обставини, навіть якщо наше навчання онлайн, нехай воно буде успішне. Наші дітки з усім упораються. Наші вчителі і я, як професійний педагог, вам гарантую, що вони кожну дитину підтягнуть і зроблять так, щоб навчання було успішним. А ми з вами, друзі, дивимось на картах Ленорман застереження та пораду для знаку зодіака Раки. Застереження та порада. Могло би бути навпаки, але нічого. Дивимося, застереження. Не зіпсуйте ніяку добру справу. Намагайтеся все виконувати правильно для того, щоб ваша добра справа, ось клевер, була успішною. А порада, коли ви будете мати результат, то будьте уважні та обережні, тому що ця коса, вона каже про, як то кажуть, не поранитися, не травмуватися. Не робіть ніяких висловів, там, зайвих висказувань, які б нікого не образили. Яка б ваша не була оця перемога.